Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, третя заповідь Божа говорить до нас: пам'ятай день святий святкувати. Так, саме так, пам'ятай день святий святкувати. Що ж це є за святий день? Це є зустріч. Зустріч із Воскреслим Христом. Зустріч, котра відбувається кожної неділі і триває до сьогоднішнього дня. Адже християнин – це є той, котрий живе від неділі до неділі, від Євхаристії до Євхаристії. Ми приходимо кожної неділі на Божественну літургію для того, аби послухати Слово Ісуса і прийняти Його у найсвятіших тайнах тіла і крові Господньої, щоби мати силу жити до наступної неділі, щоби мати силу нести свій хрест, щоби крокувати до Царства Божого. Так, саме до Нього, бо, власне, цієї неділі ми почуємо заклик Ісуса у своїй проповіді словами: «Покайтеся, бо Царство Боже є близько». Тому, дорогий мій друже, Ісус чекає саме на тебе. До зустрічі в неділю.